Вперше в Україні курс долара перевищив позначку у 40 гривень.
Курс може рухатися в ту чи іншу сторону. Тобто він в окремі періоди може послаблюватись, в окремі періоди може посилюватися.
Від валютних коливань залежить і вартість виробленої продукції. Тож існує ризик зростання цін.
І це не така вже віддалена перспектива, бо ринок буде реагувати достатньо швидко на збільшення, на зміну курсу.
Які товари подорожчають першочергово та як на зміну курсів валют реагує бізнес? Дивіться далі. Більше 40 гривень за 1 долар. Такий курс на 27 травня визначив НБУ. Експерти кажуть, валюта дорожчає через зниження іноземних інвестицій, витрату золотовалютних резервів для підтримки гривні та перевагу імпорту над експортом. Однак в Нацбанку ситуацію вважають контрольованою.
Ситуація на валютному ринку, вона є стійкою і контрольованою. І те, що ми бачимо, що в окремі періоди гривня послаблюється, ну нічого там страшного немає.
Підприємці відчувають всі коливання курсу гривні до долара, навіть незначні. Еліда продає грузинську випічку. Бачить, як подорожчали борошно, сіль та цукор. Але піднімати ціни на свою продукцію поки не збирається.
Ми не можемо зараз підвищити ціни, тому що людей немає грошей. І так 35 гривень стоїть хліб, воно дуже дорожче, тому що все подорожало.
Такої ж думки і Ігор. Він продає овочі та фрукти. Каже, в його випадку краще продати дешевше, аніж підвищити вартість і викинути товар.
Що 39, що 38, що 40. Це майже нема значення.
Якщо ж долар буде дорожчати і далі, першими подорожчають імпортні продукти харчування, одяг, ліки, бензин, газ та дизель.
І якщо вважати, що ціна по імпорту збільшилася на 5%, то це означає, що в кожній продукції ми вправі очікувати з вами збільшення ціни на, скажімо, на рівні біля 1%.
Валютні коливання не єдиний привід очікувати зростання цін. Уряд нині розглядає можливість збільшення податків, а саме ПДВ, військового збору і акцизів.
Нам необхідно підвищити і видаткову, і дохідну частину бюджету задля фінансування армії, яку ми фінансуємо за рахунок наших внутрішніх джерел.
Військовий збір можуть збільшити з 1,5 до 5%. І платитимуть його не лише підприємства, а й ФОПи.
ПДВ може бути збільшений на 2-3%. Наразі цей податок становить 20%.
Можливе збільшення податкового навантаження взагалі на український бізнес. І тут я в першу чергу думаю з приводу наших аграріїв і взагалі нашого промислового виробництва. І збільшення податків там буде означати те, що можливе збільшення ціни. І збільшення ціни буде означати додатковий інфляційний тиск.
Ідея збільшити податки наразі перебуває в стадії обговорення. Але в уряді до неї ставляться серйозно. Адже збільшення військового збору та ПДВ – це приблизно 200 мільярдів гривень додаткових надходжень до бюджету щороку.